Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршаки в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни.
Вітром правди й сили людської, силоту не зламати в віках. Нас даремно лякають війною, міць народу в народних руках. Нам не треба війни, не треба. Ми за спокій і мир на землі, щоб не коршуни в чистому небі, а космічні пливли кораблі.
Повертались додому лелеки, повертались додому лелеки у війну, у розорені гнізда, у вогонь і дими, під ненависний гуркіт гармат, з теплих, ситих країв, хоч чужих і далеких, на свою батьківщину поспішали назад.
Прилетали додому для життя, для кохання, до села, де родились вони, до гнізда, а гніздечка немає. Війна неблаганна, сіє чорну пустелю кривава біда. Поспішали лелеки додому, додому, з неба бачили біль, з неба бачили жах. Настане час, у гніздечку новому зазвучить голоси несміливі молодих лелечат.
Як тобі спиться, мати російська? Вариш борщі та жариш котлети, тім не руйнують крилаті ракети. Народила синів ти своїх, військових, а ми це все терпим, а ми це все чуєм. Сирени гудуть, ракети літають. Дивися, як прощається батько з сім'єю. Дивись, як діточки невинні всі плачуть. Ти це зробила, ти в цьому винна. Ти не знаєш, що таке війна. Ти цього не знаєш. А ми боїмося, ми це відчуваємо. Вернеться мати тобі все, що ти накоїла.
Прийшла пора ганебний жах здолати, і ти сьогодні осторонь не стій. Живи, Вкраїна, земле наша рідна, принижень годі і страху тобі. Твоєму небу з пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі. Хай зійде сонце вранішньою мирно, ти волелюбна, ти моя сім'я. Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.
Живи, Вкраїно, вір у майбуття, долай незгоди, прикрощі й зради, хай віри промінь дасть тобі життя, заб'ється серцем чесної громади. Живи, Вкраїно, квітни величаво, з тобою вірні дочки і сини, летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони. Живи, Вкраїно, зраду як прощати, народу голос, він як дзвін, живий.
Бажання найдорожчі у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі над синами.
Перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в достатку всі свій вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Мою мову милозвучну, вона, як казка, зачарує всіх, мов солов'їний спів у гаї барвінковім, люблю я свою мову більше всіх. Коли я її чую, ніжні слова, у мене в грудях серце завмирає. Це моя мова барвінкова й ніжна, немов дівчина красива й білосніжна.
Є у мене квітка дуже непроста, у цієї квітки сила чарівна. Хто поллє її і піклуватись стане, в того у житті радість враз настане.
Нехай прийде свято визволення, бо ми країна не здолана ніким. Радісно, схвильовано зустрічає свято визволення рідний край. І не зітреться, ні, у плині часу незабутня зимова пора. Подвигом героїв ми зігріті, їх безсмертя у роках нових, бо полегла зброя не в граніті, а в руках наступників живих.
Поки кохаєм до нестями, і ще не скоро наш кінець, ще може нашими серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла, ще наша молодість при нас, а Чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. Україно, Україно, ти вся далечінь доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.